Кімнатні рослини з великим листям створюють барвистий акцент у будь-якому приміщенні. Їхнє приголомшливе листя є чудовим і доступним способом освіжити простір і створити ту домашню атмосферу джунглів, якої ви жадали. Вони також можуть добре доповнювати інші кімнатні рослини, забезпечуючи зелену основу, тоді як менші рослини, такі як сенпеолії чи спатифілуми, додають колориту. Якщо ви вирішили, що хочете обзавестися кімнатною рослиною з великим листям, то варіантів на вибір безліч. Незалежно від того, чи є ви завзятим колекціонером кімнатних рослин, чи просто хочете додати інтересу темному куточку, ці величні рослини виконають свою роботу. Давайте подивимося на наші улюблені кімнатні рослини з великим листом. Африканська маска. Мало які кімнатні рослини виглядають так ефектно, як африканська маска. Це невелика рослина з великими листками, які мають форму серця з хвилястими краями. Кожен восковий лист має товсті білі прожилки та фіолетовий нижній бік. Виростити африканську маску в домашніх умовах може бути складно, але якщо вам це вдасться, ви отримаєте справді красиву рослину. Щоб уникнути опіків листя, важливо забезпечити вологість і берегти його від прямих сонячних променів. Африканські маски воліють постійно злегка вологий ґрунт. Тому посадка в контейнер з добре дренованим ґрунтом обов'язкова. Бананове дерево. Бананове дерево – кімнатна рослина з великими листками, безпечна для тварин. Ця тропічна рослина стане приголомшливим доповненням до декору вашого дому завдяки своїм великим жовто-зеленим веслоподібним листям і високим стовбуром. У зрілому стані кожен лист може вирости до десяти дюймів у довжину. Кожна рослина дає від восьми до дванадцяти листків. Банановому дереву потрібні вологі умови та вологий, добре дренований, кислий ґрунт. Стреліція. Одним з найулюбленіших кімнатних рослин з великим листям є стреліція. Це тропічна рослина, яка дає приголомшливі помаранчеві та блакитні квіти, схожі на крила в польоті. Ці квіти зазвичай з'являються на зовнішніх краях рослини і цвітуть, лише якщо рослина отримує повне сонце. Стреліція має великі темно-зелені листя, які можуть досягати вісімнадцяти дюймів у довжину та шести дюймів у ширину. Листя товсті, шарами розходяться від центрального стебла. У середньому ця кімнатна рослина випускає один новий лист на місяць. Якщо ви хочете вирощувати стреліцію вдома, вам потрібно забезпечити щільний, кислий, добре дренований ґрунт і відповідний розмір горщика. Каладій.
Каладіум – це крупнолиста кімнатна рослина, яка може додати чарівного кольору будь-якій кімнаті. Він має велике листя у формі стріли, яке буває різних кольорів, переважно рожевого, білого, червоного та зеленого. Кожен аркуш – це буйство фарб, ніби розписані вручну. Багато їх листя мають строкаті червоні візерунки. Каладіуму потрібна висока вологість і стабільна температура. Ви повинні тримати його подалі від протягів з вікон, вентиляційних отворів або кондиціонерів. Зазвичай вони добре почуваються в кімнаті з температурою не менше шістдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, вісімнадцять градусів за Цельсієм. Зберігайте свою рослину каладіум у ванній кімнаті або на веранді, яка загороджена екраном. Це чудовий спосіб забезпечити їй умови, необхідні для процвітання. Якщо у вас виникли труднощі із забезпеченням необхідної вологості для каладіуму, ви можете розглянути можливість використання зволожувача. Калатея орбіфолія. Келесія обифолея, вид калатеї, відомий своїми великими округлими листками з блідими білувато-зеленими смугами. Нижня сторона листя сріблясто-зелена. Існують десятки сортів калатеї. Їх зазвичай називають молитовними рослинами через те, як їх листя піднімається та опускається разом із сонцем. Ці тропічні рослини походять з Бразилії, і їм потрібна висока вологість, щоб уникнути коричневих кінчиків листя. Аспідістра. Аспідістра – улюблена кімнатна рослина, яку практично неможливо вбити. Він процвітає, коли ним нехтують, і може вижити в умовах слабкого освітлення. Він також виробляє великі темно-зелені листя, кожне з яких може досягати двох футів у довжину. Аспідістри ідеально підходять для початківців або тих, у кого відомий коричневий палець. Крім того, що за ними легко доглядати, вони також стійкі до багатьох поширених шкідників і хвороб. Дифенбахія. Дифенбахія – це крупнолиста кімнатна рослина, яка в домашніх умовах може досягати вражаючої висоти. Має ефектне строкате листя, що нагадує гострі весла. Дифенбахії ідеальні для новачків. Вони можуть легко пережити деяку недбалість і не проти темних кутів і умов слабкого освітлення. Вони також не мають особливих вимог до ґрунту. Дифенбахія отруйна для людей і домашніх тварин. Карликове бананове дерево Кавендіш. Іншим популярним сортом бананів є карликове бананове дерево Кавендіш, назване так через його коротше стебло. Він виробляє велике листя, яке спочатку стає фіолетовим і стає зеленим, коли дозріває.
За правильних умов ця рослина дасть їстівні плоди, хоча це рідко трапляється в кімнатних умовах. Ця рослина віддає перевагу кислим, суглинистим, добре дренованим ґрунтам, і при вирощуванні в кімнатних умовах її слід регулярно удобрювати. Колоказія. Рослини колоказії отримали свою назву завдяки своїм великим листям у формі стріли. Є багато сортів на вибір, кожен з яких має невеликі варіації у формі та кольорі листя. Більшість із них синьо-зеленого кольору. Колоказії можуть вирости досить високими, але їх легко вирощувати та доглядати. Зазвичай їх вирощують на відкритому повітрі, але добре почуваються в горщиках у домашніх умовах. Колоказії не вимагають багато уваги, коли вони закріпилися, хоча вони багато їдять і п'ють. Вони також віддають перевагу добре дренованим ґрунтам, особливо при вирощуванні в контейнері. Важливо пам'ятати, що ці рослини токсичні для тварин при попаданні в організм. Фікус ліролистий. Якщо придбання кімнатної рослини з великим листям є у вашому списку справ, ви не помилитесь із популярним фікусом ліроподібним. Це дерево має зелені воскові листя, які мають форму скрипки. Фікуси ліратні відомі своєю примхливістю і вимагають терплячої та досвідченої руки. Вони походять із тропічних лісів і віддають перевагу високим температурам і високій вологості, щоб процвітати. Це може бути важко досягти для середнього власника рослин у своєму будинку. Поширені проблеми, з якими стикаються власники файкес лірейта, це зміна кольору та опадання листя через погані екологічні умови. Краще тримати їх подалі від вентиляційних отворів і кондиціонерів, щоб уникнути різких перепадів температури. При кімнатному вирощуванні в контейнері файкес лірейта вимагає частої обрізки. Їм також потрібен багатий, добре дренований ґрунт. Ховея Форстер. Говея Форстера – це безпроблемна кімнатна рослина з великими листками, яку легко вирощувати. Він стійкий до посухи і дає вигнуті листя у формі долоні темно-зеленого кольору. Це ідеальне доповнення до сонячного куточка, щоб надати кімнаті відчуття старовинної елегантності. Хауес також адаптуються до навколишнього середовища. Вони не мають строгих уподобань до ґрунту і можуть переносити широкий діапазон умов освітлення. Його слід тримати подалі від прямого світла, щоб уникнути опіків листя. Поширені проблеми з ховеасом включають таких шкідників, як павутинний кліщ і борошнистий червець, а також дефіцит калію. Фарфогіум.
Фейфігіум випускає великі листя, які красиво виглядають у кімнатній ємності. Ця рослина відноситься до сімейства соняшникових. За правильних умов фарфугіум дає приголомшливі жовті квіти, які обожнюють запилювачі. Вони не є звичайними кімнатними рослинами, але можуть добре рости в кімнатних горщиках. Деякі сорти мають яскраво-жовті плями на листках, що й дає назву рослині. До типу ґрунту невибагливі, але вимагають постійного і рівномірного поливу, щоб уникнути виянення і опадання листя. Їм також потрібна більш висока температура, і їх слід тримати подалі від протягів з вікон або вентиляційних отворів кондиціонера. Мажесті пальма. Жоден список крупнолистих кімнатних рослин не буде повним без згадки розміру пальми. Ця приголомшлива тропічна рослина є однією з багатьох популярних кімнатних пальм. Велична пальма випускає сотні ніжних зелених листків. Він створює чудовий акцент в будь-якому добре освітленому куточку. Пальми ростуть приблизно на один фут на рік, досягаючи максимальної висоти шести футів. При вирощуванні в контейнерах їм потрібен вологий, добре дренований, кислий ґрунт. Вони також віддають перевагу високій вологості та температурі від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Фікус каучуконосний. Каучуконос, також відомий як каучукове дерево, є красивою кімнатною рослиною з великими привабливими листками. Його листя густе, воскове і глянцеве. Кожен довгастий лист може досягати п'ятнадцяти дюймів у довжину. Ви повинні пересаджувати свій гумовий інжир принаймні раз на дванадцять місяців, щоб дати йому простір і поживні речовини, необхідні для процвітання в приміщенні. Ці рослини витривалі і можуть витримувати багато зневаги навіть у приміщенні. Лікуала. Лікуала має неймовірне серцеподібне листя зі складками, що нагадують паперовий віяло. Краї цих великих листків гострі, а на деяких ділянках пальми є колючки. Однак, коли він дозріває, листя виростають до двадцяти двох дюймів завширшки, вириваючись із одного стовбура. Їх унікальний зовнішній вигляд робить їх популярними кімнатними рослинами, однак їх важко придбати. Їх також шукають власники заводів, які хочуть безпечні для домашніх тварин варіанти у своїх будинках. Сансевієрія. Сансевієрія – популярна кімнатна рослина з великим листям, оскільки за нею легко доглядати. Рослина складається з жорстких, спрямованих вгору листя мечоподібної форми. Вони відрізняються за кольором, але звичайні різновиди мають темнозелений центр і жовтий або білий край. Сансевієрії – тропічні рослини, які ростуть в умовах недостатнього освітлення. Це робить їх чудовим доповненням до коридорів і підвалів.
Монстера. Монстери є фаворитами серед великолистих кімнатних рослин. Їхнє велике, ефектне зелене листя має форму серця та має легко впізнавані щілини на листі, які називаються вікнами. При належній підтримці вони можуть рости як виноградна лоза. Важливо забезпечити монстері правильний дренаж як в ґрунті, так і в контейнері. Немає нічого, що ця рослина ненавидить більше, ніж заболочені коріння. Він також потребує постійного освітлення та теплих температур, хоча надлишок прямого сонця може спалити листя. Регулярно оприскуйте рослину, щоб підтримувати належну вологість. Філодендрон оксамитовий. Філодендрон оксамитовий – рідкісний сорт філодендрона, який родом з Колумбії. Його жовто-зелене листя у формі серця гігантське. Вони мають красиві рожеві, блідозелені або кремові жилки, які проходять по кожному листку. Оксамитові філодендрони віддають перевагу рівню вологості від шістдесяти до вісімдесяти відсотків, і їх слід часто оприскувати, якщо ви не можете досягти такого рівня вологості у своєму домі. Рослина росте повільно і дає один новий лист на місяць. Ксанаду. Зенаду виробляє одні з найсміливіших і найпривабливіших листя. Кожен лист може досягати шістнадцяти дюймів у довжину і має загострені, гострі краї. Вся рослина росте вгору і, на відміну від більшості філодендронів, не є альпіністом. Це компактна рослина, яка зазвичай ширша за висоту. Заключні думки. Ком.